Балтська громада попрощалася назавжди зі ще одним своїм воїном – жителем села Переліта, солдатом єгерського батальйону Миколою Мамчуром. 13 березня цього року від постійних фізичних та психологічних навантажень внаслідок легенево-серцевої недостатності під час проходження військової служби в районі населеного пункту Карабинівка, що на Дніпропетровщині, Микола помер. 21 березня балтяни та жителі громади провели свого земляка в останню путь. Висловлюємо всі разом щирі співчуття рідним, друзям, односельцям воїна. Вічна пам'ять та слава Миколі Мамчуру.
Сьогодні ми стоїмо тут, охоплені глибокою скорботою, болем і гнівом. Ми зібралися, щоб віддати шану нашому герою, захисникові України, солдату Миколі Мамчуру, військовослужбовцю 3-го єгерського відділення 2-го єгерського взводу 1-ї єгерської роти 1-го єгерського батальйону військової частини А-4056. Ворог прийшов на нашу землю з руйнуванням і смертю, але наші воїни стали на його шляху, щоб захистити свій дім, свою сім'ю, свою батьківщину. Серед них був і наш земляк, житель села Перельоти Микола Мамчур. Він покинув цей світ передчасно, але залишив у ньому свій героїчний слід. Важко знайти слова, що могли б полегшити біль втрати для його рідних і близьких. Але український захисник залишиться вічно живим у нашій пам'яті, у пам'яті майбутніх поколінь. Слово має заступник Балтського міського голови Тетяна Холіч.
Шановні земляки, сьогодні ми зібралися знов На цьому місці нашої громади, яке за роки цієї проклятої війни стало вже майже священним місцем, тому що саме через нього проходять всі наші янголи-охоронці. І сьогодні ми зібралися знов, щоб провести в останню путь ще одного нашого янгола. Знаєте, тільки що, стоячи тут на площі, я чомусь згадала події десятирічної давнини. Десь років 10 назад тут, на тій стороні цієї площі, відбувався захід по вшануванні пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сотні патріотів, які тоді віддали свої життя за волю і гідність України. А сьогодні ми зібралися тут, на цьому Балтському майдані, на якому вже розташовані куби з портретами Героїв Небесної Сотні нашої Балтської громади. Сьогодні до лав нашої Небесної Сотні приєднався ще один янгел-охоронець – Микола Миколайович Мамчур, мешканець нашої громади. Тяжко підібрати потрібні слова, але, на жаль, більше не переступить порогу рідної хати, не всміхнеться, не почує галасу своїх дітей, не виховує цих дітей, не збудуться його мрії і плани, не зможе понянчити своїх онуків. На жаль, ми висловлюємо щирі слова співчуття всім рідним і близьким Миколи. І хочемо нагадати ще раз. Не стало Миколи, але там, на фронті, залишились ще сотні тисячі наших хлопців і дівчат, які продовжують захищати нас з вами, наше місто, наші села, нашу Україну. Останнім часом всі ми жаліємось, що життя стало складним, важким. Ми всі ухляли від цієї проклятої війни. Але коли вам дуже складно, згадайте, що там, на фронті, нашим захисникам і захисницям в мільйони разів важче. Тому ми з вами маємо про це завжди пам'ятати і не тільки молитися за них, а й підтримувати і допомагати. Допомагати, як тільки можемо.
І ще одне. Шановні земляки, кожного дня або кожного разу, коли ви проходите по нашій центральній площі, повз ці куби, згадайте про те, що кожного дня у нас в Україні відзначається хвилина мовчання. Хвилина мовчання за всіма загиблими. Призупиніться, пригальмуйте, подивіться в очі цих портретів. Подумайте про те, що на місці цих портретів могли бути портрети ваших, наших, близьких і рідних. Зупиніться, згадайте, подаруйте їм хоча б одну хвилинку свого життя, тому що вони всі, наша Небесна Сотня, віддали за нас своє повне ціле життя. Згадайте і хоча б пошепки про себе скажіть. Світла, вічна пам'ять кожному загиблому герою України. Слава нашим Збройним силам України і слава нашій Україні!
Слово має заступник начальника першого відділу майор Юрій Петелько.
В серпні 2023 року Микола вступив до лав Збройних сил України та був призваний до навчального центру військової частини А-1890, після якої в подальшого проходження служби був направлений до військової частини А-4056 та призначений на посаду військовослужбовця 3-го єгерського відділення 2-го єгерського взводу 1-ї єгерської роти 1-го єгерського батальйону. 13 березня 2025 року від постійних фізичних та психологічних навантажень внаслідок легенево-серцевої недостатності на фоні пневмонії під час проходження військової служби в районі населеного пункту Карабинівка Павлоградського району Дніпропетровської області Балтська громада втратила свого героя, солдата Мамчура Миколу Миколайовича. Завжди підтримував колектив, при будь-яких обставинах залишався позитивним, ділився своїм досвідом, таким він залишився у серцях своїх побратимів. Нехай Микола спочиває в мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Завжди будемо пам'ятати його великий внесок у благо нашої країни. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну землю і кожного з нас. Слава Україні!
Війна принесла нам втрати, яких не виправити, рани, що не загояться. Вона забрала у нас найкращих, мужніх і відданих своїй країні, своєму народу. Ми не забудемо, ми не пробачимо, ми продовжимо боротьбу, кожен на своєму місці. А в цю мить, схиливши голови у скорботі, ми кажемо: вічна слава герою, вічна пам'ять і честь. Шановні рідні, близькі та присутні, настала скорботна мить прощання.